Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти коротеньке відео про автомобіль. Я вже давно не знімав ніяке відео. Свій Sharan я продав. 2 дня цьому вискочив ще один гарний шаранчик по хорошій ціні, хороша комплектація. І сьогодні я хочу показати вам цей автомобіль, розказати, яка вартість його, які дефекти в цього автомобіля, чому така вартість. Всім гарного перегляду. Так, отже, починаємо перегляд цього автомобіля. Це є Volkswagen Sharan 2011 року, вже кінець 11-го, це вже модель 12-го року. Що у нас по ціні? Такий автомобіль вийшов мені 6 тисяч євро. Це є двигун 2.0 дизель. По комплектації тут хороша комплектація з панорамою, безключовий доступ, електрокляпа у нас стоїть. Дуже зручно це. Як бачите, безключовий доступ. Такий наш салончик. Салон ще в хорошому стані. З дефектів по салону це є автомагнітола, розбитий екранчик, але він працює. Все остальне, ну, тут дефект відламаний. Двері без електропривода задні. Це, на мою думку, дуже добре, тому що зимою це проблема, коли замерзнуть двері, оце відкривати. Ось такий салончик. Зараз я покажу, що по пробігу. Автомобіль має один підкрас, ліве крило переднє. Ось такий дефект бампера. Оце крило фарбоване, але власник запевнив, що його ремонтували на сервіс і дав мені рахунок фактуру. Автомобіль ще не зареєстрований. Номера стоять від мого колишнього Шарана.
Ось так, у нас пробіг 230 тисяч. Кнопочка старт-стоп. На механіці. Я, правда, шукав автомат, коробку, але ну, попався такий Sharan за хорошу ціну. З дефектів. Власник не знає, що з автомобілем, оскільки автомобіль заводиться. От зараз покажу вам. Без проблем. Але, по його словах, автомобіль, проїжджаючи приблизно 500 метрів, починає висвічувати лампочка свічі накалу і втрачає потужність. Я попробував, так, дійсно це присутнє в автомобілі. Ну, сьогодні я ще два рази проїхався, правда, не дуже так далеко, бо машина не зареєстрована. Автомобіль їде. Не знаю, в чому тут причина, ну швидше за все, я думаю, що тут забитий сажовий фільтр. Його треба почистити, оскільки є запах з вихлопу, такий трошки різкий. Я думаю, я його пропалю, залию присадочку. Оцей дизель партикель фільтр, що я в попереднього Шарана заливав. Попробуємо його трошки очистити. І в подальшому, якщо буде цікаво, я буду знімати відео і шукати, що тут поламано. Можливо, ще буде такий варіант, що тут під педалю тормозу стоїть датчик, сенсор, ну, кнопочка. Вона часто виходить з ладу, або будемо шукати проводку. Десь обрив проводки, бо по сканеру сканував, вибиває датчик колінвала. Ну, але це я замітив, що в мене під капотом є сліди, що або куниця, або хтось побував під капотом, якась маленька тваринка або щур. І, можливо, перегриз кабель. Так, отут у нас електролюк. Все працює. Дуже зручно. Мені дуже сподобалася ця комплектація, оскільки мій попередній Sharan не мав цього подібного. Так, зараз я вам покажу під капотом, що робиться.
Кришку двигуна я зняв, оскільки я дивився, де що може бути поламано. Ну, будемо потрошечки шукати. Також у нас електросідушка. Також зручно. Стан автомобіля хороший. Не враховуючи, що він має один підкрасик. Ну, стан мені подобається. Тут малесенька цяточка є. Я його буду укомплектую медіа з великим дисплейчиком, так як в мене попередній Sharan мав. Плюс камеру поставимо до нього. Також сам буду ставити. Діти закрили. Отже, на вашу думку, чи хороша ціна за цей автомобіль 6 тисяч євро з таким дефектом? От, як бачите, мій Мерседес стоїть, якого я придбав вже 3 місяці тому. Автомобіль їздив. Отже, буду завершувати своє коротеньке відео. Попрошу вас, якщо вам цікаво, напишіть коментарі, чи хороший автомобіль, чи ні, чи хороша ціна, комплектація. Буду радий вашим коментарям, вподобайкам. Підписуйтесь на мій канал. Всім добра та миру.